Добрий день, alman. Terroro. Щастя, здоров'я, поїхали.
En Madrid hace ahora un calor horrible y hoy no me podía dormir, así que me levanté y me preparé algo fresquito.
Я перепрошую.
Me apetecía un helado de vainilla, así que abrí una vaina, un sirope con azúcar y agua y lo dejé cociendo hasta que cogió cuerpo.
А, parlo, no parlo, no, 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 uno, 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 no, ага.
Dejé que se enfriara poco en un bol.
Так, о, дякую. Така, окей. Що, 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 здравствуйте. Хто я? Куда я? Ой, привіт, що ти? Це ти там? Ти там була? Це маму і тут, і там показують.
Pablo, te estoy preparando la cena. Ya casi voy a terminar. Este TikTok va a ser un éxito. ¿Me ayudas a poner la mesa mientras lo termino?
Е, вона готує вечерю, і цей TikTok буде єбейший просто, вона каже.
Y las poché un rato hasta que
А, добрий день, щастя, здоров'я, з вами alman. Сьогодні ми будемо дивитися за спиною дівчини в окулярах, і вона буде у нас а, щось казати перед нами, але я буду стояти ззаду і...
el zumo de Metí el me puse a preparar la pasta.
Щось у мене з зором розфокус.
Harina,
А, ха-ха-ха-ха, я такий смішний блогер.
combiné ambos ingredientes hasta formar una
У. <clears throat> Ні. Так, що це таке?
diez minutos y la dejé reposar.
Кола? Кола? Е, е, інтеграція, реклама, інтеграція.
Mientras tanto, me puse a hervir un litro de leche para hacer el queso.
Яка ти квадратна? Кохана, я, я забув. Кохана, я забув, як сісти, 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 на яку і на що, і на як. Отак от можу. Рахується? Не рахується. А наша барна стійка тут, якщо там є? Що за мажури? Індастріас Трояр. Що б це не означало. Стоп. О, китик. Ти якийсь дивний. Добре. Що за хата? Нащо тут цей молодий парубок? Що він тут робить? Нащо він на мене буде дивитися? Чому ці проходи за... закриті стільцями? Що за...
¿Me ayudas a poner la mesa?
А, приготувати на стіл. Ой, господи, set the table. Допоможеш мені накрити на стіл? А що, що тобі треба? Що тобі треба? Як ти розмовляєш зі мною через стінку, ти відьма? А, може... У-у-у. А-а-а, інтерактив. Па-па-па, добре, давай. Ти що, ля, обожнюю. Тарілочки? Розб'ється? М. Це ж не б'ющіся тарілочки нові. Нова модель. Давай, опа. Як я. А, ось чому воно все було підсвічене. А, це set, типу, не сів, а, а, а типу накрив. А типу set, set. Добре. Стидно. А, далі кола, кола, тому вона підсвічена. Добре. Об... Це дуже обов'язково коло посередині стола, щоб кожен підійшов собі налив.
Це що, борщ? У нас борщ з колою? А це спагетті. Спагетті, ти, кохана, ти папероні спагетті. Ммм, делісімо, буено. Сидимо напроти друг друга одне одного. Це чопа. Ти що, масажуєш її? Так, треба її, треба розігріти цю сучку. Розігрій її. Давай, раз, два, три. Клас. А ти там що? Хочу колу. А, я вже майже доїв. Ти вже розігріла свою сучку макаронину?
¿Te gusta lo que te he preparado, Pablo?
Подобається, що я тобі зробила, Пабло? А, ба... Ну, конечно, Люба, tasty і неперевершено, вообще, по, по суті, вкусно і по вкусу вкусно.
Gracias. Algo de sueño. Voy a subir a acostarme.
Трошки сона, піду в ліжечко.
Tú deberías hacer lo mismo, se está haciendo tarde.
Тобі теж треба те зробити. А вже достає дуже пізно. Ну, не, добре, коханечко моя, що ми? Йдемо в кроватку? А? Так, а де, де ми спимо? Де у нас ліжко? Що у нас тут? Підсобка, яка не відчиняється. Я, я це люблю, я це люблю. Кохана, давай, трошечки там, ну, прискорся, бо ти щось така повільна в мене. Подивимося швидесенько. Опана. Я так розумію, що у нас це на реальних людях зроблено. А це я? А це вона? Я думаю, це дитина. Ну. Виходить, що ні. Звісно ж, лампи. Опа, це куди? Ага, ага, ага. Кохання моє вмерла. Не дочекалась. Любове. А хто відкрив вікно? А, літом пахне. Це ж літо, наскільки я можу бачити. Я перепрошую. У, опа. Можна вмити писок? Не можна. Добре, приляжемо з тобою, Люба. Моя спляча красуня. Що це, що це записи? Запис чого? Це ігровий клуб якийсь? Що? Що? Я не доганяю. Це баг? Я, блядь, сраку налякався, на що це PlayStation тут? Давай, а, дорахуй. Бля, лічильник збився.
En Madrid hace ahora un...
А я можу перемикати.
En Madrid...
Щось почекаємо. Почекаємо.
Е, мені здається, що лічильник тільки що просто взяв і назад просто скинувся. Так, він це робить. Клас, я просто витратив час. Супер! Пабло, я роблю вечерю.
Preparando la cena. Ya casi voy a terminar. Este TikTok va a ser un éxito.
Майже готова.
¿Me ayudas a poner la mesa mientras lo termino?
Це день сурка? Це те ж саме відбувається. Накрий на стіл. Не падай. Думаєте, це так весело? Геймплей просто вау! Кришезносний. Ще трошечки, вже майже... Перепрошую, вже майже все. Вже майже підійшов, вже майже накрив. Вже накрив. Несеш? Нашу спагетті з колей. Мм, бамбіно, мм, це спагетті. Ти їх не ламала, я сподіваюсь. Сісти на стул. Їмо, ти знову робиш йому масаж. Добре, добре. Спагетті любить масаж.
¿Te gusta lo que te he preparado, Pablo?
Подобається, що я приготувала, Павло? Ммм, неперевершено.
Gracias, Pablo, te quiero.
Дякую, Павло. Я люблю тебе.
Bueno, tengo algo de sueño. Voy a subir a acostarme.
Піду спати, вже хочеться щось.
Tú deberías hacer lo mismo.
А ти би пішов би і теж зі мною, бо вже щось, а, типу, пізно.
Se está haciendo tarde.
А, ну йдемо. А якщо тебе обжену? Тут щось змінилось? Котик лежить, який лежав якийсь чоловік, до речі. То й хай буде. Люба, Люба, я йду до тебе. Я йду, йду. Диви, бум-бум-бум-бум. Я перший. Лягаю вже. Опа, я обігнав її. <laughs> Що вона на це скаже? Угу.
¿Lo termino?
А що за симулятор життя в Україні, я перепрошую? Ну, мені цього вистачає у звичайному житті, що кожен день одне й те саме. Нащо мені це ще грати в це? Гоп! О, курва. Ну це вже точно має бути. А, зараз ви побачите монтаж. Ну ось, я казав, що попав. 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 Бачите, як гарно. А, ну давай. Не вистачає солі.
Oh, bueno, la próxima vez me esforzaré más. Bueno, tengo algo de sueño.
О, що ж, наступного разу я буду намагатися краще.
Voy a subir a acostarme. Tú deberías hacer lo mismo. Se está haciendo tarde.
Знову ж йдемо спати. Ну, сьогодні ти реально. Реально щось взагалі сьогодні. Нормально, треба було пасту солити, а не... А не це як ти робиш. Літо. Так. Обігнав.
Поговорити з Роро. Роро, Люба. Кохання моє. Я її чую? А де вона ходить? А ну стоп. А, вон вона ходить. Мені взяти трубку чи. Ну давай. Я що, не встиг? Я... Це мій прикол? Бля. Роро?
Dime, Pablo.
Скажи мені, Пабло. А, просто кажи Пабло. О, добре. Що у нас сьогодні на вечерю?
Te estoy preparando algo muy rico.
Я роблю дещо дуже смачне для тебе. Що?
Pronto estará listo. Prepara la mesa mientras acabo, cariño.
Скоро воно буде готове. Е, накрий на стіл, поки я закінчую. О, дай вгадаю, це шпагетті? На що ми кладемо ту колу, якщо ніхто її не п'є? Немає сенсу. О, тарілочки змінили свою позицію. Буває ж таке? Давай. Дай подивлюсь, дай подивлюсь. О, це спагетті. День? Такі... Це щось нове. Ну, літо, літо, подивіться, подивіться, як, я, як яскраво. Ну, це літо. Тупо літо. Що в нас на сніданок, Люба? Кохання моє. Ммм, це що? <laughs> Спагетті?
Dime, Pablo.
Скажи, Пабло. А, добре, добрий ранок. Ні, сьогодні я хочу кебаб на вечерю.
¡Qué atrevido, señorito Pablo! Jijijijiji.
Чи як хочеш?
Anda, ayúdame a preparar la mesa.
Давай, допоможи мені накрити на стіл.
La comida que te he preparado hoy te va a encantar.
Тобі сподобається те, що я приготувала. Диви, що на по телеку показують. Що це означає взагалі? Бачила, що там? Прикинь, да? Ну, взагалі. А що ти? А, ну да. Треба ж присісти. Спагетті. Ммм, смакота. Як давно не їв.
Що таке? Ти що? Ну, от. Це вона намагалась приготувати те, що не вміє, да? Щось нове. Що це означає? Здоров, що за оченята? Що за... Це було дешево. Це було дуже дешево. По-перше. По-друге, якого хера тут ця картина? В ванні. Кохання моє. Ти... Це спагетті на підлозі? Це килим. М. Що ти там точиш ножі, чи що? А, вона на кухні це щось робить. Напевно. Любове моя. Ти там крутиш спагетті? Що ти там робиш, кохана? Маріо.
Perdona, Pablo, no quería despertarte.
Вибачаюсь, Пабло, я не хотів тебе розбудити. Ти себе поранила?
Estaba preparando un TikTok y sin querer se me cayó el vaso.
Я робила TikTok і випадково вронила е, стакан. Що ж, я повернусь у ліжко.
Gracias, Pablo, te quiero.
Дякую, Пабло, люблю тебе. Ем, і що? Поговорити з Роро? Бляха, ми що, відкотились на першу стадію?
Dime, Pablo.
Давайте одразу. Я сьогодні готую.
¡Qué atrevido, señorito Pablo! Jijijijiji.
Як хочеш. Добре? Дякую.
Anda, ayúdame a preparar la mesa.
Давай, допоможи мені накрити на стіл.
La comida que te he preparado hoy te va a encantar.
Тобі сподобається їжа, яку я приготувала, але я готую. Викинь своє спагетті, бо готую Пабло сьогодні на кухні, шеф. Навіть не знаю, що ж там таке. У, як неочікувано. Те ж саме? Двері знову відч... зачинились. Задовбала зі своїми тіктоками, так?
Perdona, Pablo, no quería despertarte.
Та-та-та-та-та-та-та. Е, це не перший раз уже. Добрий день. По-перше. Е, по-друге, досить. Ага.
Vuelve a la cama, te prometo que no haré más ruido. Termino este TikTok y subo a dormir contigo.
Іди у ліжко, я обіцяю, більше не буду шуміти. Я закінчу цей TikTok, а потім піднімусь до тебе. Ти якась залежна, це нездорово. Усе, що ти робиш, це лише записуєш те, як ти готуєш у свої соціальні мережі.
Pablo, eso no es así. Yo a ti te quiero, pero sabes que soy feliz haciendo TikToks y cocinando para ti.
Пабло, це неправда. Я люблю тебе. Але ти знаєш, я щаслива, коли роблю тіктоки і готую для тебе. Мені треба закінчити цю рутину.
No, Pablo, no te vayas.
Ні, Пабло, не йди. Покинути будівлю. Я йду. Все, Пабло йде з будівлі. Та все не бойся. Де, я йду, де тут, де тут вихід? <laughs> Я зараз вийду в нього. Це вихід? Ні, це не вихід. Я знав, що це не вихід. Я просто перевіряв тебе. А це тут немає ручки, і вихід підсвічено. Добре. Пабло каже, до побачення. А Роро каже, хер тобі. Типу, Пабло, хто ж буде їсти мої спагетті, якщо не ти? Пабло. На що ти це робиш? Ти хвора. Двері почали відчинятися. Буває ж таке. Сильна жінка, слухай, тягне її так. Ну, якщо у жінки є ціль, вона, ну, все зробить. Не поняв. О. Серйозно? Роро!
Ahora mismo voy, Pablo.
Роро, випусти мене! Рора!
Ahora mismo, ahora mismo voy, Pablo.
Ти кушать несеш? Роро, бляха! Іди сюди. Uh, Angel. Ангел.
Ahora mismo voy, Pablo.
Для того, щоб при... Для того, щоб привлечь е, темряву, ти маєш знищити світло.
Te he traído algo de comer, cariño.
А, о, м, ау, м, мамма мія, це м, спагетті. Bellissimo. У. У, uno, dos, tres, cuatro. Що це? Ой, це як так? Тут щось зламалось. Гантелька, гантелька, гантелька. Мені треба щось з лампочкою зробити, правильно?
Ahora
Скільки в тебе спагетті?
te he traído algo de comer, cariño.
Мого, мого улюбленого спагетті. А якщо я... Бам-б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 ам. Не хочу я. Я хочу... А де кола? Почекай, кола, кока-кола. Я можу це підняти? Не можу. Я буду їсти спагетті. Я не знаю, мені просто для, для когось біса ждали.
Ahora mismo voy, Pablo.
Мікрофон. Вокалом?
<clears throat> Не виходить. О, нарешті підібрав.
Ahora mismo voy, Pablo.
Правильно? Бля. Ти ще принесав? Почекай, у мене, ну, тут.
Ahora mismo voy, Pablo.
У мене тут черга.
Te he traído algo de comer, cariño.
Ти, ти одну на одну клас. О, взявся. Стой, стривай. Мені ж треба якось потрапити ще, почекай. А якщо я не попаду, вона ж влетить, хір знає куди. Вона летіла, хір знає куди. Угу. Диви, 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 що роблю. Я взяв, я взяв, взяв, взяв і кидаю. На... Нарешті! Скільки можна було. Тепер що там? Неси ще.
Ahora mismo voy. Oh, vaya, parece que se ha vuelto a fundir la bombilla. Por suerte tengo una bombilla casera hecha con mis propias manos.
Ага. Повішаєшся?
Jijijijiji.
Хє. Що, що відбувається? А. О, так, це ж... <laughs> Що за... Е... Кі? Як скажете? Ти що, як? Така ситуація якась дивна вийшла у нас, чесно кажучи. Потримай оце, почекай. Я не знаю, що між, поміж нами сталося, розумієш, але це нас віддаляє одне від одного. Мені прикро. До побачення. Ти мені факти чи що? До побачення, це ж хочуть мені щось. Ручки тягне. Пабло йде! О, чи не треба кричати? Чому? Алло, алло, поліс, полісян. Вона зламала спагетті, приїжджайте скоріше. Це щоб раніше швидше приїхали. Аж не...
Pablo, no te vayas.
Цікаво. А, Люба, така штука. Відчепись. Як швидко ти йдеш?
Pablo.
О, нормально йдеш, в принципі. Нормально в тебе швидкість. Що це? Не знаю. А, коханечко моє, коханечко, я так розумію, що нам... Ой-ой-ой-ой-ой. Я не Пабло. Я Маріо. Там було вікно відчинене. Давай, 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 давай. Ай-яй-яй, Маріо впав. Це так треба?
Не знаю, я на вулиці. На що ти мене вдарила? Ти дурна. М'яч. Стой, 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 стой. Диви, диви. На. Стоп. Давай, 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 до мене, до мене. Чекай. Він нормально прям кидається. Лови. Бля, я не попав їй в голову. Мене машина зіб'є. Куди йти? Пабло йде. Пабло це терпіти не буде. Подалі. Звідси, швидше. Далеко йдемо. Хтось їде? Поліція? Поліція! Полісьйон! Здоров. Ви знаєте, що там? Там таке. Полісьйо! Як так вийшло?
Sube al coche, Pablo. Tienes que preparar la mesa.
Я, <laughs> я чомусь знав, що так буде, але я думав, ну, ну дурня. Ну дурня. Пабло попався. Пабло всяде за сраку. Mm. Тебе щось кетчуп на голові. Це спагетті? Пабло. А кого ж ти годувати будеш? Відрежисовано і написано Максимусом. Він всього лиш хотів кебаб, не спагетті. Хіба він цьому винний? Хіба він винний, що італіянець інколи хоче кебабу? три де-дизайн Геріман. Хіба людинка не може хотіти іншої кухні? Всі ми люди. Я розумію, що не хотіти борщ – це гріх, але не настільки.
¿A dónde te crees que vas?
Зна- знати б, що ти хочеш від мене і що ти там кажеш. А може це означає, що є ще один якийсь кінець? І що це взагалі було? Там щось вмикається. О, а, це підвал. Сюди можна було зайти увесь час? А якщо я зарані якось зламаю? Можна?
TikTok va a ser un éxito. ¿Me ayudas a poner la mesa mientras lo termino?
Ну добре, все по колу. Тож, е, отака гра. Отака гра, ви думали, що? Я нічого не думав, в принципі. У неї був якийсь... Я не можу сказати, що це якийсь клас, це якийсь вау-шедевр, але у неї був якийсь потенціал, у мене у неї є якийсь потенціал. Можливо, якось трошечки не дожали з е, хоррор составляючою цієї гри, тому що не вистачає мені пугалки, А, є якась нудна рутина у вигляді вибору діалогу один чи номер два, і це веде або до повтору, або до того, що ми просунулися по сюжету, що для мене якось замало. Треба трошечки було розвити цю тему. Тим не менш, е, піде. Нормально. Так, пограли та й, та й забули. Не забудьте, головне, що зробити, це підписатися на канал. Дуже важливо. Поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео. Також для вас, тих, хто додивився до цього моменту, бо ви найкращі, ну, альо. Підписатися на Twitch і, або просто приєднатися до Twitch, тому що кожну суботу я планую бути там, стрімити і розмовляти з вами, тому залітайте. Буде весело, будемо, наприклад, цю суботу дивитися шоу. Ха, прикол? Так. А, також є Telegram-канал, де я публікую новини про канал і просто якусь херню. А інколи нічого не роблю. Та таке, ну, просто є, там щось, ці, ну, що, не знаю. Підпишіться. Що ж, усім дякую за перегляд, дякую за вашу підтримку, дякую, що ви є. І на все вам добре, щастя, здоров'я. До побачення.